Щось тіландсії у моєму флораріумі трошки засумували. Прийшов час їм покупатися. Для цього я беру мисочку з кип'яченою водою, додаю гарячої кип'яченої води для того, щоб вона була теплою. Трошки добрив, ретельно перемішую паличкою і викладаю свої тіландсії вверх денцем. Таку процедуру я зазвичай роблю тільки у теплий час року, з травня по кінець вересня. Раз на місяць мої тіландсії купаються таким чином. У холодну пору року краще тіландсії не купати. Мої тіландсії викладені у водичку і таким чином вони купаються приблизно вісім-десять хвилин. Розстеляю чистий рушник, добре струшую зайву воду з тіландсій і кладу їх на рушник вгору денцем. Таким чином залишаю їх ще на двадцять хвилиночок для того, щоб вони підсохли. Під час купання також бажано не мочити дно тіландсії, адже це саме те місце, яке найшвидше загниває. Ось такі насичені стають тіландсії після купання. Звісно, це поки вони ще не висохли, адже лусочки з часом знову стануть сріблястими. Та разом з тим тіландсії напилися водички, отримали дозу добрив і тепер тішитимуть око у флораріумі всією своєю красою.